Як знайти сенс життя? У телепрограмі «Друге дихання», яку я колись вів на телебаченні, є традиційне запитання, яке я ставив усім гостям. Яка мета вашого життя? Були гості, які відповідали сходу, адже чітко знали відповідь, але більшість глибоко замислювалися і відчували себе навіть в тупику, адже ніколи не задумувалися над цим запитанням. І починали щось говорити, щоб не було незручної паузи, по суті, мало даючи конкретики. А тепер моя відповідь на це запитання. Хочеш знайти сенс життя? Не шукай його. Я не жартую. Щоб зрозуміти, для чого ти живеш, треба знайти не сенс життя, а Бога. І відразу з'явиться справжній сенс, для чого жити. А він чітко прописаний у словах Ісуса: «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою». Це перша заповідь. І друга, подібна до неї, любитимеш свого ближнього, як самого себе. Якщо це буде по-справжньому, щиро у твоєму житті, проблем з сенсом життя не буде. Ти просто будеш прагнути від усього серця служити Богу і людям. І від цього будеш неймовірно щасливим.